Розбиті бліндажі серед полів, стискають автомат холодні руки. Спитати хочу в деяких панів, як можна в цьому бачити прибутки? Згорають соколята у вогні заради світового гуманізму. Не заробляйте, хлопці, на війні.
Ага, бачиш? А ти не хотів.
Нема на світі більшого цинізму.
А ти не хотів.
Не заробляйте, хлопці, на війні. Нема на світі більшого цинізму. Чотири долі обірвав фугас і покалічив усмішки дівочі.
Бачите, талант виявився у хлопчика. В дійсності, зразу саме перший раз наклацав.
А десь в автомобілях контрабас за лінію повзе посеред ночі.
Молодець.
Хтось у мережах, неначе у багні.
Трошки так, ну то ходіть до калини, заспіваєте.
А в інтерв'ю обожнює вітчизну.
Ти дивися, які тут яєчка.
Не заробляйте, хлопці, на війні.
Дивися, які писаночки. Бач, які гарні Розкрашували. На калину прикрасили.
Нема у світі більшого цинізму.
Українську. Бачиш?
Не заробляйте, хлопці, на війні.
А ну, хто співає пісню про червону калину?
Нема у світі більшого цинізму.
Оба! Класно! Ух! Клас? Сподобалось? Все, доколисуєшся і виходимо. Так. Зупиниться і тоді їдемо далі. Класно? Хай трошки бабу познімаємо, то хіба тебе знімаємо.
Хлопчина, що залишився без ніг, вивчає лабіринт бюрократизму.
Чи ні, Ростик? О, супер. А звірят знаєш? Казочки любиш? Мама казочки читає?
Не заробляйте, хлопці, на війні.
А, які? Про фарбованого лиса тобі читала казочку?
Нема у світі більшого цинізму.
А ну розкажи.
Бо повернуться воїни ясні, візьмуть за горло кулаком залізним.
А ну, розкажи.
Не заробляйте, хлопці, на війні.
Так, це територія музею фактично вже.
Нема у світі більшого цинізму.
В осінній період я був з клієнтами тут, навіть вздовж цієї стежки назбирали шампіньйони.
Не заробляйте, хлопці, на війні. Нема у світі більшого цинізму.
Бачиш, яка сова тебе зустрічає, чи не бачиш? А де бачиш? Ого, яка сова. <laughs> Ого. Він щось побачив своє. Де лисичка є? Хто тут є? Хто це є? Ану дивися.
Їжачок.
Вставай між їжачками, тобі фоточку зробимо. Ти теж такий трошки колючий. Видиш, як тобі повезло, як тебе мама катає? Клас? А там качельки ще. Ну, якраз ялинку. Гілочки, бачите, рівним, рівним рядом. Вліво, вправо і все. А у смереки вони йдуть пушисті.
Сідай сюди. Тільки тримайся, бо зараз вилетиш.
Пиниться у Трускавці.